Прихований ящик Атіра. Замовники забажали додатково зробити прихований ящик. В нас є основний видвижний механізм на направляючих прихованого монтажу, і відповідно є ще прихований ящик. Тобто ви відкриваєте один ящик і інший, звісно, тягнеться за ним також. Тобто, по суті, ви нічого не дістанете звідти, поки не закриєте цей верхній ящик, який тут тримається на фіксаторі. Все добре склалося, все працює, закривається з доводчиком. Значить, тут, відповідно, є деталі, які пропонуються виробником і самі направляючі. Деталі — це ось ця передня планка, плюс дві бокові і самі направляючі прихованого монтажу. ДСП і тильна стінка виготовляються вже з плитного матеріалу. Так от, у даного виробника, на відміну від оранжевого постачальника, тут пропонується планка згідно ваших розмірів вашого ящика. Тобто, коли я придбав цей ящик, то купив собі планочку в 350 мм шириною. Далі йде 900, метр 20 і, здається, ще трішки більше, мабуть, не можу точно стверджувати. Так от, для тих, хто буде купляти, звертайте увагу, що от оця передня металева планка, вона не завжди, ну, вона не стандартна, як в інших прихованих ящиках. У даного виробника вони продаються такими собі секціями. Якщо у вас ящик вузький, ви берете згідно тої довжини, якщо він у вас ширший, то берете інший. Тому нічого страшного, меншу планку ми повертаємо, довшу беремо, підрізаємо потрібний розмір, монтуємо і все працює. Тому отако. Все закривається, працює.